Е, на синій рейсмус нам потрібно, получається, один отакий ремень, він називається, зараз десь маркировка, по-моєму.
А сто тисяч.
Сейчас, сейчас, сейчас. Ось, А тисяча. Один такий і два, по-моєму, тисяча вісімсот п'ятдесятих.
Да.
Ось отакі ось потрібні.
Ну, оце тисяча вісімсот п'ятдесят, вони йдуть і на чотирьох сторонах.
І на чотирьохсторонник. А це нам такі нужно в резерві иметь.
Вони йдуть.
Вони є дядь Жори в сільгоспзапчастях без проблем. Ой. Так, все.
Оце.
І це болти, ось на нього є з гроверами для того, що позривало повністю різьбу.
Вони якраз. Ти що це робимо? Тому що там ну,
І за цього вал шатався. Рейсмус, ось дивіться, його ніхто не мазає. Як часто нам його мазати треба?
Ну, періодично помазав, ну скільки, ну не кожен день, хоча б раз у місяць проводить обслуживання.
Ну, понятно, то нормально.
Якщо тільки зашелестів, ото то.
А які в нас тут ще є проблеми, щоб ми сразу так на будущее?
Вилізуть, правда, поки я не бачив, що все почистив.
Та подшипник, то, наверное, тоже надо менять.
Поліровка, подшипник, значить, цілий. Сепаратор цілий. То будемо ми попробуємо обійтися малою кров'ю.
Оці нам надо болти поменять, получается. Да.
Ну, не всі.
Ну, ну всі поменять, щоб не морочить голову.
Ось злизаний, бо пальці рвуться і можеш рукою на ніж, буде отаке.
Все, я понял.
Оце я чотирьохсторонній наставив. Уже поставив ніж, затягнувся і ставив защиту, скользнула рука, блядь. О, тепер дивись, тут болти.
Аккуратно.
У нас клинець лопнувший, перебитий.
Ага.
Бачиш? Клинець з двох половинок.
Як там, він давно, наверное.
Давно, а диви.
Да, его надо поменять обязательно.
Бачиш, з барабаном.
Угу. Це дисбаланс?
О. Ну, дисбаланс якби такого нема, ну удар був крепкий. І опять ножі ось, я не знаю, що тут. Що ж, кромку, бачиш?
Да, да, да.
І ось кромка. Ось і ось. Що тут, я не знаю, щось попало. Ножі.
Чому?
Акула це не дуже тут. Я їх точив, у них е, стружка появляється зазубні. На рапітових ножах зазубнів ніколи немає. Їх часто точать, слабенькі. І ножі треба буде трошки довше, якщо нужна вам вся ширина. Якщо вам не нужна вся, значить, ну, це на шість, а клинець шістсот сорок.
Не, вона абсолютно не нужна. Нам хватает там. Угу.
Оце я барабан міряв шістсот сорок.
Ну, тоді нам клинець теж нужно.
О.
Стільки їх?
Ну да, я був.
Чотири?
Ні, один.
Чи один, один тільки, да, не гоже?
Ці цілі, ото один перебитий. Желательно б його поміняти. Ось бачиш? О, ну, опять же ж, клинці.
Угу.
Клинці з болтами закрутив і навіса.
Я понял. Попробовать. Веса есть.
Ну, ж- ж- Желательно, щоб о, добитися, щоб усі були однакові. Поняв?
Да, да, да. Веса есть тут.
Щоб, щоб не тіліпало і не.
І нам нужно купити соединительне звено на цепок, для того, щоб його трохи стягнути.
Там два цепка, один більший, другий менший. На, на більший той, що по протяжку робить.
Короче, купить несколько вариантов, щоб потом не дрочиться.